А ви знали, що у Варні є квест-кімнати? Я, наприклад, ні, але нещодавно я про це дізналася і була у шоці, адже це ще одне місце, в якому можна розважитись. Escape Room Ізоляція має 9 унікальних квест-кімнат, які підійдуть сім'ям, компаніям друзів та усім тим, хто хоче весело провести час. Тут ви знайдете квести на логіку та інтелект, а також ті, від яких досить моторошно. Особисто я обожнюю квести, які змушують моє серце битися швидше. В крові бушує адреналін, і при цьому тобі потрібно шукати вихід із кімнати. Купа головоломок, обмежений час і атмосфера, в якій ти відчуваєш себе головним героєм цікавої історії. Усі кімнати адаптовані, тому можна не хвилюватися стосовно мови. Але це ще не все. В Escape Room Ізоляція діє лояльна програма знижок, як, наприклад, на день народження або при бронюванні декількох кімнат. А ще мені сподобалося, що є можливість подарувати візит до квест-кімнат завдяки ось такому сертифікату. Чудово, правда? Плюс одне місце для розваг знайдено. Тому зберігайте це відео і перешліть його друзям, з якими ви маєте обов'язково відвідати квест-кімнати.